Саме в авангарді прийняття правильних рішень на сьогодні знаходиться фракція «Блоку Петра Порошенка». Ми виступили з ініціативою створити робочу групу і дуже швидко, не затягуючи час, опрацювати питання для того, щоб ми закони, які стосуються медичної реформи, отримали майже конституційну більшість підтримки у парламенті. Оце є наша мета. Хочу вам повідомити, що завтра відбудеться перше засідання цієї робочої групи, яка включає в себе не тільки народних депутатів від фракції «Блоку Петра Порошенка», також запрошені народні депутати від інших фракцій, запрошені представники Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я. І я щиро сподіваюся, що дуже швидко всі е, проблемні питання, які визвали от те, що ми побачили в залі на минулому тижні, вони будуть вирішені, і ми вийдемо з таким документом, який дійсно збере майже конституційну більшість. Друге питання – це судова реформа. Ви знаєте, мені дуже цікаво чути від представників деяких фракцій про те, що йде наступ через суди на права людей, але саме представники цих фракцій не голосують за жоден закон відносно суддівської реформи. То ви знаєте, по чому будемо цінити? По тому, що люди кажуть, чи по тому, що вони роблять? А дії представників цих фракцій чітко підкреслюють нам, що вони, мабуть, зацікавлені в тому, щоб суддівська реформа, зберіга... суддівська система зберігалася в тому вигляді, в якому вона є. Тому я хочу всіх своїх колег е, попросити згуртуватися на цьому тижні і підтримати включення в порядок денний законопроєктів, які стосуються продовження суддівської реформи. Це, ви знаєте, і законопроекти про конституційне впровадження, і це і законопроекти про кодекси. Це також дуже важливий момент. Ми не маємо права на сьогодні стримувати чи применшувати темп суддівської реформи, тому що ви знаєте, що коли ви говорите з будь-яким інвестором, одне з перших ключових питань – це той стан судів, який на сьогодні ми маємо в країні. І крім цього, я б хотів зосередитися на тому, що на цьому тижні в парламенті будуть розглядатися питання інформатизації і питання кібербезпеки. І ще раз хочу підкреслити, що фракція «Блоку Петра Порошенка» підтримує всі питання, які стосуються підсилення кібернетичної безпеки України, але ми не допустимо жодного наступу на систему «Прозоро» і на, скажімо так, антикорупційні засоби, які є в розпорядженні нашої країни на сьогодні. Тому, щоб не було жодних інсинуацій, ми будемо голосувати за закон двадцять один двадцять шість а тільки тоді, коли він жодним чином не буде зачіпати систему «Прозоро», яка надає, надає на сьогодні досить серйозний ефект для нашої держави. Дякую.
Пане Артуре, ви сказали про судову реформу, але що з антикорупційними судами? Маємо заяву генпрокурора, що він проти їх запровадження.
Дивіться, питання в тому, що, ще раз підкреслю, фракція «Блоку Петра Порошенка» підтримує всі рішення, які стосуються судової реформи. Це ви також згадуєте на сьогодні один з елементів судової реформи. Але ви подивіться, от просто візьміть перелік голосувань за, наприклад, включення в порядок денний інших елементів судової реформи. І коли ми говоримо про це, давайте оцінювати реальні справи не по тому, що кажеться в ефірах чи там на ток-шоу, а по тому, що реально робиться в залі парламенту.
А ви за антикорупційні суди? Ви будете якось це питання рухати чи вже відмовилися від запровадження?
Є законопроект, зокрема.
По-перше, ми не будемо, звичайно, ми підтримуємо створення антикорупційних судів, ми підтримуємо це питання. Але ще раз хочу підкреслити, що на цьому конкретному тижні в нас в порядку денному стоїть питання включення кодексів і питання конституційного впровадження. Тому давайте спочатку вирішимо це.
Телеканал Інтер, скажіть, будь ласка, цього тижня будуть проводитися річні звіти уряду і
На даний момент те, що стосується звіту уряду, то він іде в процесі. Я ще раз хочу підкреслити, що коли ви говорите про звіт уряду як про десять, п'ятнадцять чи двадцятихвилинний виступ прем'єр-міністра в залі парламенту, то це є не так. Звіт уряду, от ті, хто розуміється на цьому і знає, це дуже велика процедура, яка починається з того, що надаються дані в парламент. Після того відповідні міністри приходять на комітети, після того йде аналіз цих матеріалів в комітетах і прийняття рішення комітетами. І те, що я знаю, на даний момент цей процес повним ходом іде. Що стосується Генерального прокурора, то ви знаєте, за ініціативою, хочу ще раз нагадати, фракції «Блоку Петра Порошенка» ми висловили цю ініціативу запросити Генерального прокурора в парламент. І е, на сьогодні я очікую, що у середу ми побачимо Юрія Віталійовича в парламенті і будемо мати змогу не тільки його вислухати, але й задати дуже багато питань.
Інтерфакс Україна. Сьогодні на засіданні фракції е, планується участь е, когось із урядовців, можливо, прем'єр прийде пенсійну реформу роз'яснювати депутатам. Щось відомо вже?
Дивіться, ми намагаємося на кожну нашу фракцію запрошувати урядовців, тому що дійсно дуже багато питань, багато питань виникає не тільки в тому, що стосується ключових реформ парламенту, але й будь-яких законопроєктів, які приймаються. Тому на сьогоднішньому засіданні фракції, я думаю, що е, можлива участь урядовців, але про обговорення пенсійної реформи е, це ще під питанням.